Так. Ну що, продовжуємо. Продовжуємо ми наступне. Значить, батарейка у нас стоїть. Отут ще треба все, все позакрутити. Там я вже закрутив. Там і там. От. Тут же все красиво. Пімпочка знизу, як і має бути. Тут заглушечка, все чотенько. От, і мені приїхали ось такі лярочки. Плашечки. Отакі. Бо треба отут прогнати різьбу. Ось тут. От, тому зараз це відкручуємо, проганяємо, накручуємо, паяємо.
Let me see what's up. I like it hot, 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 hot. I like it hot, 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 hot. Let me see what's up. I like it hot.
Так. Ну що я тебе скажу? Різьба навалена. Можна паяти. Диви. Ось береш отак. Гайку. Тут ти гля. О. І пошел, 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 пошел. Смотри. Уже майже, да, вже на всю. Ну, короче, нормально. Це однозначно краще, ніж те, що було. Все, тому зараз сюди паяємо трубу, накручуємо і впаюємо її сюди. Накручуємо же ж обов'язково паклю. До речі, чому я сюди не фум, чому паклю? Бо ця пакля так смердить, що просто як там мазь Вишневського якась. <clears throat> Розумієш? Тому мені здається, що де ось такий шмурдяк, обов'язково має бути щось дуже вонюче. Тому має бути пакля. От. Ну, а взагалі-то мені здається, що пакля трохи надійніша з часом. А там, піт я знаю. Ну, батарея ж була, вона скільки, двадцять років простояла, була там пакля. Так я її чорта з два тут відірвав. Розумієш? <clears throat> Тому я думаю, що все буде ок. Тим паче, що вона така. Це пакля, вон диви. Бачиш, лахудра яка. Мені здається, що тут і всякий той бруд, тут всяке гівно, воно туди набивається в цю паклю. І чорта з два, коли воно протече. Тому використовую паклю. От. Ну все. Поїхали далі.
I like it hot, feel spicy, fresh. Let me have a little taste. Cold, hot, bittersweet. Let me see what's up. I like it hot. I like it hot. Let me see what's up. I like it hot, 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 hot.
I like it hot, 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 hot. Let me see what's up. I like it hot, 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 hot. I like it hot, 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 hot. Let me see what's up. I like it hot.
Так, ну все. Всі гаєчки закручені. Сюди. Сюди отакий Маєвського вставлений. Щоб оце, якщо що, ну я не впевнений, що тут буде повітря скаплюватись, бо там напор, типу, продавлює. Але все одно, оскільки тут підйомчик, то щоб не було питань, отак пс, і все. Ой, єдине, що <clears throat> зараз буде ход конем. Бо оця гайка, оця, закручується туди отаким шестигранником. Шестигранник щось там типу на сімнадцять, напевно. У мене, звісно, такого ні шиша нема. От, тому є декілька варіантів. Є в мене декілька ідей. Ідея номер раз. Шукаємо зараз болт зі шляпкою на сімнадцять. На нього дві гайки контрім, одна проти іншої. І болтом тим крутим. От. Це варіант перший. Но болт буде постійно туди-сюди падати, то буде не дуже зручно. Тому є варіант другий. Це ми зараз. Тут же ж американка отака. Беремо цю гайку від цієї американки. Отак сюди. Так раз. І сюди накручуємо щось із мого наборчика. Що в мене є? Це не підійде. О! О! <laughs> Це ж три чверті? Три чверті. Берем отако. І оцю. А що тут не три чверті? Не понял. Ах ти га, це півдюйма. Ой, тобто це дюйм. Бо це біда. Це біда, отут дюйм. Тут не три, отут три чверті. Оце. А оце дюйм. Ну, або, я не знаю, там п'ять восьмих. <laughs> Коротше, залишається один варіант, це шукати болт. Зараз. У мене має бути щось там такого плану. Шукати болт сюди. От, контрити його. Ну і закручувати. Ну, або якоюсь там ялдою крутити, щось сюди вставляти, розпирати і сюди крутити. Так, ну що, знайшов я в своїх закромах. Є в мене отакі закрома родини.
Ось, о, бачиш, у мене там всякі болти, гайки, там всяке таке. Різного калібру, фасону і прошиву. От, і серед них я знайшов отакий болт, який мені якраз підходить. Тут ще й гаєчка, те, що треба. Я ще взяв отаку шайбу, нашу, щоб раптом в мене болт туди, бо він може так пинь, і все. <laughs> І буду я його там шукати. От, щоб воно було зручно, щоб воно я отак вставив, і отут за цю гайку беру і і кручу. І все. А я в Епіцентрі сьогодні був, кажу, є ж такий шестигранник. Вони, та ти тако не знайдеш, це спеціальний шестигранник, яким тільки крутять на заводах ті батареї, каже. На, болтом. <laughs> Давай, поїхали далі.
What's up? I like it hot, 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 hot. I like it hot, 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 hot. Let me see what's up. I like it hot, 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 hot.
Так, ну що я вам скажу? Ідея з болтом, це просто, я не знаю. <laughs> Воно тут так чудно стоїть. Ще береш отак ключ, отак його сюди прям надіваш, отак. І все, і він нікуди не дівається. Ти собі прям по кругу отак віу-віу-віу-віу. Затягнув і все. Ключ просто сказка. На заводі таким тянуть, я впевнений. Нащо той шестигранник? Коротше, закрутив. Отут спочатку трохи забагато було паклі. Вона, якщо її багато, то ну, вона прокручується. Тобто ти гайку оцю, оцю, чи що воно, втулку оцю крутиш, а той пакля оту нам стоїть на місці. От, а тут мені здалося, як трошечки замало паклі. Ну, але, ну, затягнув, подивимось. Подивимось. Якщо що, то завжди ж можна розкрутити, відкрутити, намотати. Нашу я паклю, а не фум. Ну, я вже казав, да, що вона смердить, таке враження, що її роблять просто з якогось конського хвоста. Воно так воняє, прям, я не знаю. Ну, точно, прям, отам під хвостом прям беруть його, така вона вонюча. От. Ну, але це не головне. Головне, що я, ну, я ж її купив. Ну, треба ж використовувати. Ну, а чо? Що вона, лежати буде чи що? Ні, треба намазати її. Воно довго, ти ото крутиш, сидиш, потім отою мажеш, сидиш. Фумом вже давно накрутив би і, і пішло б. Ну, але є, що є. Коротше, батарея готова, труби готові. Зараз отут ще вирівнюємо це трошечки, отой треба нижче, здається, опустити, якщо я не помиляюсь. Ну, поміряємо зараз. От, сюди вже, я вже задубався сюди фум вже. <laughs> Ні, не можу. А, до речі, слухай, це ж сюди треба отаку штуку поклеїти. Отаку, бачиш, оця? Тому, ну, на фум, пофіг, відкручу потім, якщо що. Або відсуну, або відкручу, нормально. От, коротше, вирівнюємо, цепляємо, все підвішуємо. Труби отак фіксуємо. Ну і якщо час залишиться, ще от сюди раствором оці, отут дзюрку, отут, і отут трохи є ото дзюрка. О, носки в мене, диви, які сьогодні жовті чи зелені. Який то колір, не знаю. От, і оцю дзюрку теж треба бетоном трохи, ну, растворчиком заробити, щоб завтра вже я міг отут заливати, вирівнювати оце все. Отам теж вирівняти отак, бо тут було отак. Ну і все. А далі будемо підлогу тут щось робити. Так, все, чіпляю батарею.
Let me have a little taste, cold, hot, bittersweet. Let me see what's up, I like it hot. Feel spicy, fresh. Let me have a little taste, cold, hot, bittersweet. Let me see what's up, I like it hot. I like it hot. Let me see what's up, I like it hot. I like it hot. Let me see what's up, I like it hot. I like it hot. Let me see what's up, I like it hot.
Так, ну що? Ну що, диви. Наче все готово. Останні перевірки. І можна запускати берлагу. <laughs> Так, тут затягнув. Тут, он, бачиш, як цей силікончик аж видавило. Хреново, ну нічого. Тут затягнув. Тут осю затягнув, ту затягнув, сю, ну, притягнув поки що. Ну, звісно, що з фумом, блін, в рази швидше. Ну, але це ж блог кого? Домашнього ломайстера. <laughs> Ну, а раз ломайстер, то все має бути через одне місце. Те, звідки канялу цього видирають оцю штуку, от через те місце все має бути. Значить що, ту затягнув, сю затягнув, сю притягнув. Тут затягнуте, тут затягнуте, тут закрито. Тут всі, он, бачиш, як чітко. Диви. Ну, це ж краса. Порівнюючи з тим, як воно було, це ж прям космос. А ну, диви.
М? Прикольно? Ну, той, конечно, стерчить, але ми його підфарбуємо, підкрасимо, шторка, його не буде видно. Ну, а так все виглядає дуже, дуже і дуже. Тому що відкриваємо крани, запускаємо берлагу. Так, оцей. О! Чує? Зажурчало. А все чому? А я в підвалі перекрив. Завтра підемо в підвал, я покажу. Чому. Тут відкриваємо. О! Чуєш? Пішло. Пішла водичка. Отут щось трошки я якось. А, ну у мене оця, оця вийшла трохи менша, ніж оцей. Оце. І виходить, що її трохи отак еть довелося. І тому вона тут так еть зробила, а тут так еть. Ну, нормально, пластик він, він прощає такі речі. О, трошечки оцю я дав маху, трошки коротенько, але вода на відстані звідси, на відстані звідси. Тому тут вона може трошки зіграти, тут вона буде ще грати, тому що, до речі, оцей, оцей може бути зайвий. Бо якщо взимку вона буде грати, то вона буде сюди впирати. Розумієш? Оцього буде достатньо, щоб її тримати близько до стіни. О, пішла водичка. Ну, подивимось. Звісно, що там в підвалі оця труба відкрита, тому тиску тут ніфіга не буде. От, але завтра дамо тиск. Все, до завтра. А, <laughs> до речі, забув одну штуку. Ну, у мене так завжди. Ломайстер ж. Коротше, затягував оці гайки, оці, що білі, оці, здорові, що в батарею. Ту затягнув, ту затягнув, ту затягнув. Ну, тут тягнув на весу. Кожну грань ключом покоцав. Вона покоцана. Вон, диви. Бачиш, кожна грань трохи покоцана. Ця так само. Цю тягнув, батарею зняв. Тому покоцав тільки одну грань. Одну, яка якраз ось вона. Бачиш, трохи покоцана. Всі інші, оці норм. Ну, як завжди це буває. Коли вже тягнув останню, придумав. Чувак, поклади тряпку. Відірви ось ось шматочок тряпочки, поклади його на гаєчку і крути через нього. Ох, Розумієш? Остання гайка. Остання, сама красива. Остання. В самому дальньому куту. <laughs> Все, давайте. Lomaster з вами.